Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати 25 рік, восьмий номер. Звучить він так. Задано довільний трикутник АБЦ, у якому АМ медіана, які з наведених тверджень є правильними. Перша точка М є серединою БЦ. Ну що ж, для початку малюємо трикутник. Намалюємо будь-який трикутник. А, Б, С. Медіана ділить протилежну сторону навпіл. АМ медіана, відмічаємо, що БМ дорівнює МЦ. Так ось, точка М є серединою БЦ. Так, воно дійсно так і є, виходячи із означення. Перше ставимо плюс. Друге, промінь АМ є бісектрисою кута А. Ні, це не завжди співпадає. Якщо у нас буде рівнобедрений трикутник, і ми проведемо медіану, вона буде і висотою, і бісектрисою, і медіаною. Медіана є висотою, і бісектрисою. Але в інших трикутниках це не так. І третє, площі трикутників АБМ і АМЦ рівні. Так, це справді так і є. Нагадаємо формулу площі трикутника дорівнює А на HA на 2. Оскільки ось ці шматочки у нас співпадають, оскільки АМ медіана, і ми проведемо висоту, то для обох трикутників одна і та ж сама буде висота, проведена з вершини А. Висота HA у нас співпадає, і оці шматочки у нас співпадають. Тому площі трикутників АБМ і АМЦ рівні. Вибираємо перше і третє пункт Б. Дякую за увагу. До побачення.